Вітаю в подкасті «Технократи Сьогодні», який виходить за підтримки NIC точка U A, головного реєстратора країни. З вами я, Андрій Хветкевич. І сьогодні зі мною в студії наша постійна експертка з доменів, торгових марок та діджитал-бізнесу Джексі. Привіт, радий тебе чути.
Привіт, Андрію. Привіт усім, хто зараз нас слухає. Я теж рада бути тут. Тема справді дуже актуальна, і думаю, сьогодні ми зможемо багатьом допомогти розкласти все по поличках.
Безперечно. Отже, сьогодні е, говоримо про те, як отримати домен .U A і що варто врахувати під час підготовки заявки на торговельну марку, щоб потім не отримати відмову у реєстрації доменного імені.
Домен .U A сьогодні – це не лише красива адреса, це підтвердження, що бренд оригінальний і за ним стоїть зареєстрована торговельна марка. Тобто компанія уважна до своєї репутації. Це єдина українська доменна зона, яка має прямий зв'язок з торговельною маркою.
Так, і тому його обирають переважно бізнеси, які думають на перспективу, хочуть отримати захист від копіювання, фішингу, підробок і загалом справляти серйозне враження.
Щоб отримати домен .U A, потрібно мати чинну українську торгову марку або міжнародну, яка має розширення за Мадридським протоколом саме на території України. І тут головне, щоб слово в домені повністю збігалося зі словесною частиною вашої торговельної марки. Це той момент, в якому найбільше помиляються.
Тобто, якщо у свідоцтві написано «соняшник», то і домен має бути соняшник крапка U A, не містити нічого зайвого, наприклад, соняшник сіті крапка U A, соняшник плюс крапка U A або ще щось у цьому напрямку.
Так, домен в U A прив'язаний не до концепції бренду, не до напрямку діяльності, а саме до конкретного словесного позначення, з якого складається зображення Т М, яка зареєстрована в реєстрі торгових марок. Якщо у позначенні є зайві слова або символи, домен також буде їх повторювати. Якщо словесна частина Т М викладена кирилицею, відбувається транслітерація на латиницю. І важливий момент – графічна торгова марка, де відсутня словесна частина або не читається через стилізацію літер, не підходить. Для U A позначення має бути чітко прочитуваним і однозначно сприйматися як букви.
Пам'ятаю безліч випадків, коли люди подавали заявку на торговельну марку вчора, а домен хочуть отримати сьогодні. Але це ж так не працює.
Ні.
Потрібно мати вже зареєстроване свідоцтво. Подана заявка, навіть якщо вона з позначкою «прийнято», і навіть якщо вона вже пройшла всі експертизи, не дає права на домен. Це одна з найчастіших причин відмов у реєстрації домену.
А що з класами товарів та послуг, які підбираються на основі сфери діяльності до торговельної марки? Бо люди часто запитують, е, які класи вибрати, якщо хочу домен?
Класи на реєстрацію доменного імені ніяк не впливають. Адміністратор домену U A перевіряє лише написання та дані власника. Але важливо пам'ятати, що класи – це ваша безпека. Якщо у вас кав'ярня, а ви зареєстрували Т М в класі «Одяг», то захист відсутній, оскільки не відповідає фактичному використанню. Для домену U A це не критично, але для бізнесу дуже.
До речі, багато хто не знає, що в NIC точка U A є юридичний відділ, який допомагає з супроводом реєстрації торговельних марок. І не просто подати заявку, а підібрати таке формулювання і такий тип позначення, щоб людина гарантовано могла зареєструвати бажане доменне ім'я.
Так, так. І я скажу відверто, це рятує клієнтів від величезної кількості помилок. Юристи NIC точка U A не просто реєструють Т М. Вони підбирають правильне словесне позначення саме під бажаний домен, стежать, щоб у ньому не було зайвих елементів, слабких конструкцій, щоб повністю забезпечити захист бренду у правовому полі. І завдяки цьому, коли процес реєстрації завершений, клієнт може без нервів і відмов подати заявку на реєстрацію домену U A.
І давай ще розкажемо про домени com точка U A, co точка U A і biz точка U A. Бо люди часто думають, що вони працюють так само, як U A.
Так, плутанина трапляється постійно. Для інших доменів другого рівня в U A торговельна марка не потрібна. Їх можна купувати просто зараз, як звичайні домени. com точка U A – універсальний, найпоширеніший. co точка U A – аналог com точка U A, але активно використовується. biz точка U A – логічний для бізнес-проєктів. А от якщо хочете U A, тільки зі свідоцтвом на Т М.
Слухай, а які типові помилки ти бачиш найчастіше? Думаю, багато хто зараз слухає і впізнає себе.
Є кілька класичних. Перше, реєструють торгову марку зі складним текстом чи, наприклад, додають рекламне гасло, але домен бажають з короткого варіанту. Друге, реєструють графічну Т М, де слово не читається, і сподіваються отримати домен. Третє – марка українською, а хочуть домен латиницею у своєму довільному перекладі, не враховуючи правила транслітерації. Четверте – слово в Т М задане з дефісами, додатковими словами або символами, а домен хочуть без них. Це все не працює.
Так, я теж часто бачу ситуації, коли люди стикаються з відмовами просто тому, що не знали цих нюансів.
І саме тому моя порада всім, хто тільки запускає бренд: починайте з правильної реєстрації торговельної марки. Це інвестиція, яка окупиться. І паралельно одразу реєструйте домени in U A, co U A, biz U A чи, наприклад, домен вашого регіону, як от Київ U A, щоб їх не перехопили інші. А коли свідоцтво на торговельну марку буде готове, подавайте заявку на реєстрацію домену U A.
Джексі, дякую тобі за таке чітке і практичне пояснення. Друзі, якщо цей випуск був для вас корисним, поділіться ним з тими, хто зараз створює свій бренд або тільки планує запуск бізнесу. Підписуйтеся на «Технократи Сьогодні». Ми є у застосунку подкасти від Apple, на Spotify та на YouTube. І, звичайно, пам'ятайте, на NIC точка U A є все, що потрібно для вашого сайту: домени, хостинг, торговельні марки та інші сервіси для бізнесу і особистих проєктів. До зустрічі у наступному випуску!